Цвіркун! Ви знаєте, про що я? Цей маленький, підступний, невидимий виродок, що живе десь у надрах вашої панелі приладів. Він прокидається на кожній ямці, на кожному повороті. Скрип-скрип, деренчання, тихий монотонний звук, що зводить з розуму і перетворює салон вашої, здавалося б, ідеальної машини на катівню. Ви їдете на сервіс. Приїжджає ввічливий хлопчик-приймальник, катається з вами навколо кварталу і з розумним виглядом виносить вердикт. Іноді кажуть, що це конструктивна особливість моделі, мовляв, у них у всіх так. Або, що ще краще, пропонують повну шумоізоляцію салону, розбирання торпедо та проклейку за шістдесят тисяч гривень. Але це брехня. Нахабна, цинічна брехня. Вони хочуть або відмахнутися від вас, або здерти з вас останні гроші. Вони ніколи не розкажуть вам правду. А правда в тому, що дев'яносто відсотків усіх цих пекельних звуків видають неприховані дефекти і неконструктивні особливості. Їх видають три конкретних до смішного простих місця у вашому салоні. І усуваються вони за двадцять хвилин за допомогою засобу, який коштує дешевше за горнятко кави. Я п'ятнадцять років слухаю, як скриплять і гримлять машини. Я говорив з десятками старих досвідчених механіків, тих, хто ще пам'ятає, що таке справжня тиша в салоні. І я знаю їхні секрети. Сьогодні я поділюся ними з вами. Ми не будемо розбирати пів машини, ми не будемо витрачати тисячі. Ми візьмемо один чарівний балончик і змусимо цих салонних демонів замовкнути. Назавжди. Прийшов час повернути у свою машину комфорт, за який ви вже заплатили. Тоді поїхали. Отже, головний підозрюваний. Багато хто думає, що скрипить пластик панелі, але в сімдесяти відсотках випадків це помилка. Скрипить не пластик. Скриплять ваші дверні ущільнювачі. Можливо, ви зараз думаєте, стривайте, але ж це гума. Як вона може скрипіти? А ось як. З часом гума висихає, вкривається мікропилом, брудом, залишками автохімії з мийок. Вона втрачає еластичність і починає тертися об метал дверного отвору. Кузов машини – це не моноліт, він постійно дихає і згинається на нерівностях. Ці мікрорухи змушують суху брудну гуму видавати той самий гидкий пластиковий скрип. Особливо це помітно при проїзді лежачих поліцейських або при діагональному вивішуванні. На сервісі вам швидше за все запропонують поміняти ущільнювачі, що коштуватиме тисячі гривень. А ось що роблять розумні механіки, коли їм привозять таку машину на проклейку, вони беруть дві чисті ганчірки. Однією, змоченою у знежирювачі або просто мильній воді, вони ретельно, не лінуючись, протирають і сам гумовий ущільнювач по всьому периметру, і металеву частину дверного отвору, до якої він прилягає. Вони прибирають увесь бруд, увесь цей абразивний наліт. А потім вони беруть чарівний засіб – силіконову змазку. Не W D сорок, яка тільки притягне новий бруд, а чисту густу силіконову змазку в аерозольному балончику. Вона коштує сто п'ятдесят, може двісті гривень у будь-якому автомагазині. Вони наносять її на другу суху ганчірку і акуратно тонким шаром розтирають по всій поверхні ущільнювача. Без фанатизму, щоб не текло.
Просто щоб гума знову стала еластичною, жирною на дотик. І все. Скрип зникає. Це не магія, а фізика. Ви повернули гумі її властивості та створили найтонший ковзний шар. Тиша в салоні повертається, а ви щойно зекономили шістдесят тисяч гривень і відчули себе розумнішим за цілий дилерський центр. Але зачекайте, це тільки початок. Що робити, якщо скрип живе не в дверях, а прямо перед вашим носом? Зараз розповім. Добре, ущільнювачі ви змастили, але щось все одно поскрипує, особливо при рушанні та гальмуванні. Вітаю, ви познайомилися з другим джерелом зла – механізмами замків та обмежувачами дверей. Двері вашої машини – це важка штуковина, що висить на петлях. Вона постійно зазнає навантажень, і її фіксацією в закритому положенні займається замок, який чіпляється за скобу у відповідь на кузові. З часом заводська змазка в цих механізмах вимивається, забивається пилом і перетворюється на абразивну пасту. Метал починає тертися об метал, і ви чуєте ці гидкі клацання, скрипи, хрускіт. Особливо це характерно для петель та обмежувачів тих штук, що фіксують двері у відкритому положенні. На сервісі на це вам запропонують регулювати двері, а може й міняти замки, що знову обійдеться в тисячі гривень. Але є секрет старого кузовщика, який я одного разу підгледів. Він ніколи не ллє в замки та петлі рідку змазку типу W D сорок. Чому? Тому що вона рідка. Вона попрацює тиждень, збере на себе весь дорожній пил і перетвориться на ту саму абразивну пасту, зробивши тільки гірше. Він використовує білу літієву змазку. Вона теж продається в аерозольних балонах зі зручною трубочкою. Вона густа, липка і водостійка. Що ж потрібно робити? Процес складається з трьох кроків. Перший крок – очищення. Візьміть стару зубну щітку та очисник гальм або той же знежирювач. Ретельно вичистіть весь старий чорний бруд з петель із самого механізму замка. Протріть на сухо. Другий крок – змащення. Акуратно, за допомогою трубочки нанесіть білу літієву змазку всередину петель, на ролик і пази обмежувача і, найголовніше, всередину пащі самого замка і на скобу у відповідь на кузові. І третій крок – розробка. Кілька разів відкрийте і закрийте двері, щоб змазка рівномірно розподілилася. Залишки приберіть ганчіркою. Ефект миттєвий. Двері почнуть закриватися тихіше, благородніше. А клацання і скрипи під час руху зникнуть, тому що ви прибрали тертя металу об метал. Один мій клієнт, власник майже нового корейця, був на межі нервового зриву через клацання у водійських дверях. На сервісі йому тричі регулювали замок. Марно. Я витратив десять хвилин, щоб почистити і змастити петлю та замок літієвою змазкою. Він сів у машину, проїхався, повернувся з квадратними очима і запитав: «Що ти зробив, чаклуне?»
Я не чаклун, я просто знаю, як це працює. Але що, якщо скрип живе не в металі, а в пластику? Зараз ми доберемося до найненависнішого цвіркуна. І ось ми підійшли до нього, до найгидкішого, найневловимішого звуку – деренчання пластику десь в районі панелі приладів, центральної консолі чи обшивки багажника. Це звук дешевої збірки, звук зекономлених центів, звук, який перетворює дорогу машину на брязкальце. Цей звук виникає там, де дві пластикові деталі торкаються одна одної. Через перепади температур, вібрації, вони починають тертися, видаючи це свербляче, високочастотне деренчання. На сервісі вам швидше за все скажуть, що це особливість моделі, або запропонують повну проклейку антискрипом, що знову ж таки коштує шалених грошей. А тепер головний секрет, який використовують професійні детейлери та установники музики. Вони не проклеюють усе, вони знаходять джерело і нейтралізують його. Ваша зброя – це два простих засоби. По-перше, вже знайома нам силіконова змазка, але цього разу ми використовуємо її хитріше. По-друге, тканинна ізострічка або маделін. Це спеціальна ворсиста стрічка, яка продається в будь-якому автомагазині. Як же знайти і вбити цвіркуна? Процес складається з двох частин – локалізації та усунення. Для локалізації попросіть кого-небудь сісти за кермо і їхати по нерівній дорозі. А ви, як мисливець, починайте слухати. Прикладайте вухо до різних частин панелі, консолі. Коли знайшли приблизну зону, починайте натискати. Пальцями акуратно натискайте на стики пластикових деталей. Натиснули, скрип зник, бінго. Ви знайшли його. Тепер усунення. Якщо це легкодоступний стик, наприклад, кришка бардачка або рамка навколо магнітоли, то використовуйте простий варіант. Візьміть ватну паличку, нанесіть на неї краплю силіконової змазки і акуратно пройдіться по всьому стику. Силікон створить невидиму плівку, і тертя зникне. Якщо ж скрипить деталь, яку можна легко зняти, наприклад, який-небудь невеликий пластиковий кожух, то потрібен просунутий варіант. Зніміть цю деталь. На ту частину, якою вона торкається іншої деталі, наклейте тонку смужку тканинної ізострічки. Ця стрічка створить м'яку прокладку. Поставте деталь на місце. Все. Тиша. Я пам'ятаю, як у моїй власній машині мене доводило до сказу деренчання десь в районі центрального тунелю. Я був готовий розібрати пів салону. Виявилося, що деренчав стик пластикової накладки біля важеля коробки перемикання передач. Я витратив п'ять хвилин, щоб зняти її, наклеїти шматочок тканинної стрічки довжиною три сантиметри і поставити назад. п'ять хвилин. п'ять. І два роки абсолютної тиші. Отже, давайте підсумуємо. Три головних джерела шуму – сухі ущільнювачі дверей, брудні замки і петлі та пластик, що треться. Три копійчаних рішення – силіконова змазка, літієва змазка і тканинна ізострічка. Замість того, щоб віддавати тисячі гривень за професійну шумоізоляцію, ви можете витратити годину свого часу у вихідний день і повернути у свій автомобіль тишу і комфорт. Ви можете зробити те, на що в офіційного дилера немає часу або немає рішення.
Перестаньте миритися зі скрипами. Перестаньте вірити, що це нормально. Це ненормально. Це лінь і некомпетентність тих, хто мав зробити вашу машину комфортною. Але тепер у вас є знання, а знання – це сила і тиша. Напишіть у коментарях, який з цих цвіркунів живе у вашій машині, і спробуйте ці методи. Я гарантую, ви будете шоковані результатом. Підписуйтесь, якщо вам набридло, що вас мають за дурня. А в наступному відео я покажу вам три вічних старих автомобілі, які можна купити за копійки і які переживуть будь-який новомодний кросовер. Це буде справжня битва інженерії проти маркетингу. Не пропустіть!